І всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро, і це друга серія Сумеречний ліс. В прошлій серії ми добули той і майже виконали всі квести для початку, щоб потім зайти. Не знаю, як це забрати, бісить чуть-чуть. Щоб Во. І щоб потім получити отаке во і відкрити портал. Так, нам всього треба все залізне, то вже дуже легко, в нас майже все є. Так, тільки не вистачає палки. І так. Що там, щоб ще раз? Кірка, меч, лопата. Меч нехай буде. Лопата. І кірка, і топор. Кірка. Ой. Так. Ну, давайте топорик. І кірочку давай. А все інше на броню. Кірочку. Так. Раз, два. Так, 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 так. І це сюди. Все. Квест виконаний. Мені лишається тільки получити той. Чекайте, місця хватає. Це не треба, це не треба, не треба. І давайте розкопаємо чуть-чуть територію, щоб поставити то все. А, мені треба земля. Треба вибратися. Ну, зараз пожремо і вибираємось звідси. Та йомаю, ну, пофіг. Заберемо все з собою. І зараз будемо вибиратися. Йо-моє. Так. Ну. Та йо-моє, пофіг. Так, так. Так. Ой. Це летуча миш. Так, піднімаємось. Так, так. А, це вода.
Ну, секунду. То треба поміняти. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. І я включуся, як виберусь. І во! Ми вибрались. О, як стікає гарно. Нам треба полянку, нехай буде оцього розчистимо. Так, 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 так. Раз, два, три, чотири. Тепер беремо квест получити. Відро. Так. Раз. Два. Далі нам би щось би викинути. Ну, ой. Так, во. Далі получаємо квіти. 2, 3, 4, 5, 6. Напевно, ще так. Не знаю. Так, і тепер получаємо десь опыта і діамант. Ух ти, що вдарило мене як. І нарешті ми заходимо. Ту-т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 у. І. Що так довго? Во. Йо-моє. Це во дерева. І тут во наше починається, можна сказати, виживання. Я маю сідає. Так. Я включився, просто мав чуть підзарядити свій ноутбук. Так. І зараз ми построїмо хату, скрафтимо, подивимось, які квести взагалі є. Так. Цей квест ми виконали. Так. Це перо. А як його дістати? Зараз подивлюсь секунду.
Тишина в лісу. А де то перо дістати? Ну, не знаю. Построїмо тут мініатюрну хатку. Так. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Виспатися. Ну, тут, напевно, так. А я ще можу лягати. Ну, тут завжди ніч. Так. Ну, тут прикольно. Йдемо лутатися. Тільки нам спочатку треба це. А що це таке? Чекайте. Ну, пошукаємо щось. О, це лава? О, що? Що за лабіринт? Я зайду. Якийсь лабіринт. Ух ти що, паук. На, ух ти що. Чого вони не б'ються? Ламай, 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 ламай. Все. Чого вони такі сильні? Фух, зламав. Так. Ну, не таке корисні, але яблучка візьмемо і стріли. А всі інші, в принципі, не потрібно. Яблучка. Ой, не гриб. А стріли. Подивимось, що тут є. Раз, два. Ух ти. Пу-пу. Так. Ой. Телепортируємося. Йди ти нафіг. Фух. А хоч би так можна? Так можна, а зверху не можна. А над? Над можна. Тільки. Так. Ё-моё. Ти. Та ви що прикалуєтесь? Я від павуків помираю. Не то. Ой. Це во. По тій траві.
Ламай, ламай. Та де кірка? Все. Ламав. О. Світлячки і золоте яблуко. Яблуко беремо і світлячків теж візьмемо. Більше нема цікавого. Зараз подивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вроді би все. <laughs> Я тільки зайшов і вже помираю. Так. Ой, що тут пауки? Все. Йдемо шукати. Так. Йдемо хоч би кудись, щоб щось знайти. Бо це взагалі новий мод. Зимній біом. Ти що? Що було? Я аж перелякався. Де та пташка? Чекайте. Тут треба ліпше з мечом ходити. Обійдемо коло і подивимось. О, олень. Не. Що випадає? Так. Це не треба. А це що таке? Сирая оленина. А, це во все? А що тут перо? Переворони. А де та ворона? Я ще щось не бачив жодної ворони. О! Ні, іди сюди. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Іди. Тихо, тихо. Ні, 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 ні. І. Во. Є. Йома, що він так сідає? Ну нічого. Так, далі що в нас? Далі іскра. А як її крафтити? Не знаю. Так, йдемо, обійдемо. Так. Де би тут би шахту знайти ще?
А во, щось подобіє шахти. О, яка штука. Що це за штука? Чекайте. То. Ні, мені не це треба, мені це. Якась штука. О. Ух ти що, скелети. Де? Ух, що то за ельфи? Ой, не ельфи, а гноми якісь. Поки що нам не треба туди. Ми візьмемо тільки це і це. Так. Йо-моє, як випливти? І як зробити то перо? Іскра. А ну, чекайте. Не таке. А якщо іскра? Як то цікаво? А. Де? Тільки перо таке є. То ми крафтів не побачимо. Ой, це забираємо. Так, треба пожрати. І ми будемо потихеньку закінчувати. А вже в наступній серії ми скрафтимо он цього перо і карту. Є карта, є карта, є карта. <laughs> Як в тому. Я да. Ой, ну, коротше, щось похоже. І всім пока-пока, пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока-пока-пока. Пока!